Петро Лисенко ще актуальний.
Я не знаю. Ага. Доброго дня, колеги. І я радий, що попередній колега, колежанка висловилась майже ті думки, які я хотів озвучити, але я скажу більше. Нам необхідно просто знати, що є такі закони, які називаються про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, про основи національної безпеки і оборони, про оборону України. Я вже далі не беру там зараз уже про Національну гвардію закон народжується, в принципі, народився. І там є сегменти діяльності всіх верств населення, починаючи від громадянина, закінчуючи президентом. Хто за що відповідає, що повинен робити в мирний час, що повинен робити в особливий час. Хочу нагадати, що особливий час – це час війни. І маленький такий е, е, майстерня, тобто час війни – це коли повністю держава переводиться з мирного на воєнний е, рельси, як кажуть. Певні підприємства або обмежують свою діяльність, або взагалі закриваються. Навіть на приватних підприємствах можуть бути е, взяті для оборони споруди, будівлі, транспорт з подальшою відшкодуванням, скажімо так, їх використання і багато чого іншого. Ми про це з вами, як громадянський сегмент, мало чого розуміємо. Тому ось я назвав закони, будь ласка, там не складно, їх можна почитати. Сьогодні вони в мене на флешці є, якщо кому цікаво, можна буде перекинути. І я хотів би зауважити стосовно того, що де-факто дійсно є війна, і всі ознаки є, і де-факто ми можемо робити певні звернення як від громадян, так і від е, суб'єктів громадянського суспільства, позови, заяви, звернення до тих органів, які згідно цих нормативних законодавчих актів повинні розслідувати, перевіряти або діяльність по саботуванню певних заходів в мирний час владою нашою, яка там захворіла і щось не проводить, або е, органів, е, які з надзвичайних ситуацій. Я більше скажу, в кабінетах цих структур сидять люди не зовсім патріотичного налаштування, є такі люди. І дуже небезпечна ситуація, коли та людина має інформацію про техногенні проблеми в нашому місті, вона сидить на цих, на цій інформації і е, достатньо просто цю інформацію злити тим е, угрупуванням, які через кордон зараз з паспортами Росії приїжджають для здійснення певних диверсій, і ми не, не застраховані. Тому робити інформаційні запити, робити судові позови, звернення до прокуратури, до органів Служби безпеки України, на місцевому, на вуличному рівні приглядатися до тих місць, де щось може відбутися, і інформувати офіційно. Це перше, що ми можемо робити. І стосовно діяльності журналістів і те, що сказав пан Володимир Стецюк, тема створення певних інформаційно-аналітичних структур стояла ще в грудні місяці. І чому Володимир Васильович про це зараз наполягає, тому що він був присутнім на з'їзді спілки офіцерів, і тут є ще інші люди, які відбувався цей з'їзд спілки офіцерів в будинку профспілок. І ми з певними лідерами політичними говорили про те, що вже треба прямо зараз, тринадцятого грудня, починати створювати структури Національної гвардії. Хай без зброї, але набирати людей фахово, і ми знаємо, як це робити. На жаль, пройшло багато місяців, зараз тільки закон приймається, структури беруть, розумієте, тобто є процеси, які ми зараз повинні вже реалізовувати. І я вважаю, що я підтримую думку Володимира Васильовича, нам треба створити такий інформаційно-аналітичний певний або центр, або осередок. І стосовно ініціативи наших молодих патріотів, які намагаються робити ролики, висвітлювати все, що є. Шановні хлопці, не переживайте, просто не всі вміють робити те, що ви робите, а поговорити обов'язково варто, тому що хтось може організувати такий круглий стіл, хтось може організувати зйомку, хтось може організувати те, що ви не бачите, розумієте? Наприклад, там блокування, наприклад, бригади нашої В Д В, так, яка двадцять п'ята була там на Дніпропетровщині. Але певні заходи треба було зробити, щоб вона вдало була заблокована, або ще щось інше. Тобто кожен повинен розуміти, що зараз такий час. І останнє, що сказали, я не маю аналогію в історію. Аналогію вам нагадую. Перед війною ідуть доповіді. Німеччина біля кордонів зосереджує масу військ, а Сталін каже, не вірю, у нас там договір, ми це все дипломатичним шляхом влаштуємо. Потім почали діяти групи вже диверсійні, потім пішли по населенню ходити, щось там влаштовувати, будоражити. Потім тільки прикордонники стояли на кордоні, потім цілі дивізії були оточені і потім багато-багато. І зараз ми знаємо, що був такий пакт Молотова і Ріббентропа. І чомусь хтось без нас щось почав ділити. Історія покаже, Чи є зараз такий пакт і чому певні наші державні структури не дуже, не дуже правильно роблять і не дуже активізуються? І чому зараз уже при зустрічі американської сторони і російської сторони російська сторона висловила свою думку і свої вимоги стосовно того, що вона бачить Україну з новою федеративною конституцією і без Крима. І тоді щось будуть розмовляти.
Все.
Це американці і росіяни. Нас знову щось так от там і не видно. Дякую за увагу.
Дякую, пан Лисенко. Пане